Хочу з вами поділитися. Прийшло до мене ось таке маленьке чудо, ніби як в ремонт. Е, що першим потрібно було зробити? Розвести бензин, тому що він двохтактний, і заправити. Заправив, завів, все працює. <laughs> Ремонт пройшов успішно. Жартую, звичайно. Власнику вже віддзвонився, сказав, що ніякого ремонту немає, все воно добре. Е, єдине, тільки трішки піднастроїв. Е, значить, м, е, він двохтактний, він без Е В Р, тому е, кількість вольт- е, вольтів залежить напряму від е, обертів двигуна. Значить, е, поправив трішки оберти двигуна, тому що вольтаж показував двісті вісімдесят, коли даєш нагрузку, е, показує двісті п'ятдесят вольт. Тому трішечки скрутив, щоб при нагрузці було десь двісті сорок — двісті тридцять вольт. Ну, дивлячись, яка нагрузка буде. Але щоб і не глох, звичайно ж. Коротше, с- с- скрутив трошки оберти, пропитав маслом е, повітряний фільтр, щоб менше всякої пилі, грязі проходило е, крізь нього. Зараз витру. Ну і все. Така собі маленька профілактика. Він, е, судячи з його вигляду, я вам скажу, що люди колись, напевно, давно його купили і, можливо, навіть ніколи не заводили, тому що він просто в ідеальному стані. Новесенький. Такий цікавий генератор. От і все. Зараз закриваю кришечку повітряного фільтра. Хочете, для вас заведу, покажу, як такий генератор працює. Його потужність щось чи шістсот ватт, чи шістсот ватт, чи там щось, чи вісімсот ватт, щось, щось таке. Буквально таке для кот-, для котла та для декількох лампочок. Можливо, якийсь акумулятор підзарядить. От і все. А є ще посторонній звук на ручному стартері. А, ось бачите, дивіться характеристики, до речі. Е, є посторонній звук на ручному генера-, ну, на ручному стартері. Не знаю, можливо, полізу, подивлюсь, що воно, що за звук створюється. Давайте, коли я вже заведу, покажу вам. Генератор протертий, вимитий і готовий до контрольного запуску.
Доброго дня.
Доброго дня! <laughs> Так, ну що ж, стартуємо. Навіть.
Зніму.
Отак прямо ось. ось.
Вже буханку. А ти вже знімаєш?
І генератор. Да, та й тоді обережись.
Синочок, відходь.
Будеш пробувати заводить? О, мало хліба з'їв. Все, пускай, давай тату. Адріан, все, все, силу, сили, мало, сили маловато. Так.
Силушки, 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 силушки. Ну, так.
Це, до речі, він вже прохолов, він не гарячий. Зараз він прогріється, буде більше показувати. Бачите, зараз показує двісті тридцять вольт. Він прогрівається і виходить на холостих, ну точніше, як на, на холостих, да, без нагрузки, е, показує двісті шістдесят вольт, бачите, вже, вже росте. А під нагрузкою то він падає до, до двісті тридцяти — двісті сорока вольт. Ну, а ви ж знаєте, що на холодний генератор не можна давати нагрузки, тому хвилин п'ять чекаємо, поки прогрівається, і потім тільки підключаємо прилади. Я з минулим генератором вам цього не показав. Дивіться прикол.
Ось такі в них карбюратори стоять. Тільки трошки перехилив і все. Тому даний генератор повинен строго стояти по рівню. <laughs> Як, в якому положенні була проведена регулювання, так він повинен і знаходитися. Все, зараз він вийшов на робочу, е, на робочі оберти, на робочий вольтаж. А ну давайте я зараз підключу. Все, ось зарядний пристрій запустився, почав працювати. Бачите, зараз показує двісті сорок, але я зменшувати оберти не буду. Нехай так і залишається, тому що зарядний пристрій, зараз скажу вам, скільки він дає, яка потужність у нього. Е, Видно вам? Зараз камеру переключу. І якщо використовувати щось трішечки потужніше, оберти ще більше просядуть і буде тоді вже двісті вольт видавати, а то можливо менше. Тому нехай буде так. Зарядний пристрій не дає таку велику нагрузку на генератор, як може давати щось друге. Все, друзі. До речі, те, що він зараз показує двісті п'ятдесят, насправді тестером міряв двісті сорок, двісті тридцять п'ять. Отак от. Все, це від'єднуємо і генератор їде до свого власника.